Епілепсія є одним з найпоширеніших неврологічних захворювань як серед дітей, так і дорослих. Лише в Україні близько одного мільйона пацієнтів страждає на цю хворобу. А з війною цифра збільшується при вчасному та повному доступі до ліків. Люди з епілепсією мають звичайне життя, можуть працювати та навчатись. Проте цієї можливості в більшості українців нема. Найбільша біль незареєстровані на препарати для невідкладної допомоги, тобто хворий, який е, має ризик того, що його напади повторюються, він не може сам себе захистити. Він не може, не має можливості носити в кишенці препарат, так тому що, який зупинить його напад, якщо він розпочнеться, е, тому що в нас жоден з таких препаратів в Україні не зареєстрований. Законодавством України заборонено використання незареєстрованих ліків на території країни. Відтак, 80% препаратів для невідкладної допомоги при нападах судом та половина протинападових препаратів для щоденної підтримуючої терапії у нас недоступні. Є напади, які можуть завершитися найгіршим. Це смертю пацієнта. І коли ти розумієш, що ці ліки насправді є. Так, тобто у світі і інші мають доступ. То тобто, постає питання: а чим же ж наші діти? Та тобто і дорослі пацієнти є гірші, чому вони теж не можуть мати доступність до препаратів, яка може абсолютно докорінно змінити їхню якість життя і вберегти власне їм все життя. Люди з епілепсією в Україні вони впасті. Вони не можуть навіть на чорному ринку собі купити ліки. Тут ці ліки не надаються під час вони не мають часу займатися цим питанням. Де якісь більш нагальні, і таким чином у нас один мільйон українців, які реально можуть працювати. Можуть приносити гроші в економіку, розвиватися, якщо це діти, навчатися. Вони стають неактивними, вони отримують інвалідність і просто живуть на дотації по 6 тисяч гривень. Про це жінка знає не зі слів, адже через хворобу доньки їй довелось дізнатись усе про епілепсію та проблеми з її лікуванням. Я до семи років тому теж нічого не знала про епілепсію, поки в мене не народилась донька з епілепсією. І тоді це було дуже сильним стресом, особисто для мене і для всіх інших мам, які теж лежали в той момент в лікарні, тому що ніхто з нас абсолютно нічого не знав. Схожа ситуація і в Ярини, яка теж дізналась про епілепсію через хворобу сина. В нашому випадку ще при пренатальній діагностиці нам поставили підозру на рідкісне захворювання, то склероз. Це було десь на цьому тижні вагітності, я народила Матвія, і в нього теж була така тобто, наступна симптоматика, коли ми були три місяці, тобто яка теж пов'язана з цим захворюванням, і в 11 місяців в нього почалася епілепція. Це теж один симптомів туберозного склерозу. На той момент потрібного препарату для лікування епілепсії у сина теж не було. Лише згодом його таки зареєстрували. Якщо не надається це лікування, тобто це. Чає, що просто мозок дитини, тобто до двох років, найбільше вражається нападами, і тоді це дуже суттєво впливає на розвиток. Епілепсія це досить підступне захворювання, яке може проявитися в дорослому віці. Зокрема, війна лише погіршує ситуацію. У Нас стрімко зростає кількість хворих з епілепсією, тому що чому виникає епілепсія? Будь-яке пошкодження мозку, так тобто може призвести до епілепсії, і в тому числі травматичне. Тобто, наслідок, скажімо, травми у нас також виникають епілепсії. Ми маємо величезну кількість хворих з черепно-мозковими травмами, і кожен з них є в ризику. Так, зокрема, проявилася епілепсія у захисника Романа Кравця. У лютому 2022 року він вступив у лави ЗСУ, а вже в жовтні отримав складне поранення. Було поранення, черепно-мозова, осколок зайшов у голову і трошки побешкетував. Зробив мені там поскольку, як і все російське. І після того вже почалося лікування, реабілітація. Про епілепсію я не знав, взагалі не мав досвіду, також, що це таке, познайомився вже в госпіталі. Почалася реабілітація, почалися процедури. і перший напад був в госпіталі, і я не знав, що таке. Лікарі сказали, що то є наслідки поранення з тим треба жити. Потрапивши на реабілітацію у Нідерланди при першій зустрічі з неврологом йому видали спрей, який допомагав зупинити приступ. Термін про того препарату він закінчився. В Нідерланда мені його не можуть видати. Коли я звертався тут, до лікарів, мені сказали, що він не зареєстрований і його не видати не можуть. Ще однією проблемою є те, що в Україні не існує такої спеціальності як епілептолог, тож немає відповідного навчання та підготовки спеціалістів у цій сфері. Коли я поїхала, будучи неврологом за кордон, я мала можливість два роки навчатися у спеціальній програмі, присвяченій самій проблемі епілепсії. Якщо мені здається, би цю проблему визнала. Якщо би про неї більше говорили, то мені здається, це бі свого роду і десь трошки стало мотивацією для реєстрації даної спеціальності. Також стосовно епілепсії існує чимало міфів та стигми, які змушують багатьох приховувати свою хворобу. Дуже часто до мене звертаються батьки і кажуть, так у нас є діагноз, але будь ласка, не пишіть його в нашій медичній карті. Не пишіть його, будь ласка, скажімо, в медичних оглядах, з якими ми підемо потім в садочок, чи в школу, чи в університет, тому що нам можуть не дозволити, не дозволити вчитися. Так то по в нас не візьмуть, наприклад, на заняття в тому чи іншому гуртку. Тож про епілепсію мають знати не лише ті, хто з нею живе, адже поруч сотні тисяч людей, які щодня стикаються з ризиком. Чим більше розуміння в суспільстві, тим менше страху, стигми і байдужості, а відтак більше шансів вчасно допомогти і зберегти життя. Також додамо, що у Львові презентували фундацію Епілепсія і я, яка працюватиме задля адвокації прав людей з епілепсією та системної допомоги їм. Ірина Цвігун Семен Пулик, правда, тут Львів.